Високоповажна пані Наталі, шановні новоград-волинці.
Ще не був це увінчаний пам'яттю цей будиночок, але вже працювала тут Віра Омельянівна Римська. Вона була із початок серпня, це в нашій державі літературно-мистецькі дні великої дочки нашого народу Лесі Українки. Постать велика і могутня, хоч це і жінка. І ті Волинський віднині постає, може, саме із цього року, як містечко, як місто, як колиска не просто Лесі, а цілого роду, роду Косачів. Коли
Озиваються перші ручаї, тут на узгір'ї оживають Лесині джерела. І, мабуть, уже років 30, може, чуть-чуть більше, я намагаюся черпати із цих джерел. Спочатку, значить, приходжу сюди на те узгір'я, а влітку обов'язково намагаюсь, набратися сил із случі, яка надихала і велику Лесю Українку, і її геніальну маму. Але може в цьому поможуть Лесіні стежки, на яких, звичайно, ніби залишились її думи. І от спочатку для мене моя нікого, як ранило мене моє життя. Там, де вона піднімається над головою, вже починають з'являтися листки, а далі пішли грона, а вже з цієї сторони Ісус руками, ніби бере це гроно і розчавлює, і стікають виноградна лоза, і в ній муки дзвенять, мого горя вогонь, та листків все буйніш, все рясніше грон. І як
Шановні друзі, я хотів би вас сказати, що незважаючи, що я спорядила експедицію по збору українських народних дум і відрядила Філарета Колесу, котрий збирав думи у Миргородському повіті, бо царська російська влада йому не дозволяла далі проводити ці пошуки і записи. Ось. І Леся Українка, розуміючи вагу такого жанру кобзарського, як дума, вважаючи, що кобзарі старі занепадають і цей жанр може щезнути, вона і давала гроші, свої власні гроші на те, щоб Філарет Колеса, видатний вчений фольклорист, записав у Миргородському повіті ці думи. Я
У неділю вранці рано синє море грало, товариство ковшового на раді прохало, благослови отамане, чайки поспускати, та за тендер погуляти, турка пошукати. Чайки байдаки спускали, гарматами риштували, серед ночі темної на морі синьому за островом тендером потопали, пропадали. Один потопає, другий виринає, козацтву, товариству, і сині хвилі рукою махає, гукає, нехай вам, товариство, Бог допомагає, і сині хвилі потопає, пропадає, пропадає. Тільки три чари козака листрового, отамана молодого, турки чари ловили, гармати гримали, кайдани кували, Царіградську башту саджали, тяжкую роботу завдавали. Самі вманають, без сповіді святої вмирають, пропадають.
Після того, як я вибрав з братом композиторський шлях, звичайно, думками не раз приходилось вертатися до коріння. Одним із корінь, звичайно, що Є життя в місті Новоград-Волинську і, звичайно, Леся Українка. Написавши вокальний триптих на вірші Лесі Українки, звичайно, захотілося і виконати на святі Лесині джерела. Ну, цей виступ ми присвячуємо новоградволинцям і Лесі Українці.
Ви щасливі, пречисті зорі, ваші промені, ваша розмова, якби я ваші промені мала, я б ніколи не мовила слова.
Dźwięk to jest
Щасливі високі зорі, все на світі вам видко звисока, якби я так високо стояла, хай була б я весь світ одинока.
Wspólnego. Ja myślę, że ten instrument jest pochodzenia wspólnego. No to jest
Zakopane to jest kobza królewska, nie?
To coś jest podobne, że to jest wspólny jakiś instrument, bo nie może być, żeby on wynikł na pustym miejscu.
Co wisiało?
Це польська делегація з Лодзі.
Щасливі холодні зорі, ясні тверді.
Це є воєводство. Prawidłowo to jest, ono jest kierownikiem.
Зійшла моя донька, як серед
А вона
У родині Косачів. Обережно. Робочий кабінет батька, постать із світовим ім'ям, а також Ольга, дитяча письменниця Олеся Зірка. Троє дітей Оксана, Микола і Ізидора народились в селі Колодяжному Ковельського району Волинської області. Звягельський період життя родини. Для ознайомлення з життям простого селянського люду мама відвозила дітей навколишні села і улюбленим сорочка Заборжоборицької дівчини та постать мами Лесі Українки, талановитої матері, письменниці, геніальної Лесі Українки, яка у нашому краї займалася етнографією. Згадує мама, що цей край зачарував мене і розкішною своєю мовою та народними звичаями. А потім у волинських спогадах напише: «Ви Звягеля селі, узгір'я веселі, ми з вами так довго живали, найкращі літа життя мого світа мої поміж вас пролітали, адже прожити 11 жінками Чернігівщини з присвятою дядьку Лесі Українки Михайлу Петровичу Драгоманову, борцю за волю і світу українського народу Михайлу Петровичу Драгоманову, коли битись, то не миритись. А в цій шафі зберігаються також реліквії сім'ї, портрет Міцкевича, шкатулки, вір, раковинка, яку Леся привезла з далекої Італії, малюнок, який зробила Леся, це частина хати, її подруги дитинства, Варвари Дмитрук, драгоманівська скриня, книги і томи науки, якими користувалася славетна ця сім'я.
Це їхні речі.
Так.
Не віриться.
Не віриться, так?
Перехоплює.
Лесі залишилася позаду меморіальна частина, яка чула тут від власних книжок маленької Лесі її дзвінкий голос. Ця кімната добудова, яка відтворює життєвий творчий шлях Лесі Українки. Переїзд до Луцька, любив міста, захворів на річці Случ, перший віршик «Надія», Гобелен, який говорить про початок літературної діяльності, про що Леся писала. На шлях я вийшла ранньою весною і тихий спів несміло заспівала. Ну, я творчість вже, шановна Ада Миколаївна, я вам розповідати не буду, тільки просто коротесенько ви дивитесь, бо відділ вшанування там ще в нас дуже гарний. Перша збірка «Колодяжне», плеяда композиторів, якими захоплювалася Леся, прощальний гімн з музикою до мого фортепіано, поїздка до Болгарії Лесі Українки.
Це її рукопис, так?
Так, ксерокс рукопису.
Чи фотографія? Зараз рукопис.
Так.
Київський період життя Лесі.
А де рукопис?
Рукопису у нас нема.
Ніде нема. А звідки ж ксерокс лишився?
Тільки ксерокс. У відділі фондів Інституту літератури брали.
Але в них є там рукопис?
Так, там же відділ рукописів є, він зараз не видається.
Звідки вони не дають, не видають. Треба забрати.
<laughs> Допоможіть. І ми заберемо. Тут і чотири збірочки. 27, 30, 60, 80, 70 роки. Видаються твори для дітей, покладені на музику. І Леся казала: нехай мої співи літають, нехай мої пісні літають по рідній коханій моїй столі. І може, де кобза знайдеться на звуки мої озветься. Під час відкриття пам'ятника в 1987 році наш місцевий автор, самодіяльний композитор, написав «Дума про Полісся». І ось на цій бандурі виконав цю пісню, присвячену Лесі, та також пішов дуже рано із життя. Твори її також видані. Перекладницька діяльність творів Лесі Українки. Твори Лесі Українки звучать 23 мовами народів світу. Про Лесю Українку як мудрого політика, далекоглядного філософа, жінку, лірика, поета написано ряд наукових праць, які розкривають багатогранні сторінки життя і творчості. Ну і діорама лісова. Сподіватись твір, де ви виконуєте головну роль Лесі Українки у виконанні і Заклунної, і Степанкової доньки.
Ну, є Катерина.
Яка вона вже там, ваша донька?
Вже ж хлопчик у неї другий клас ходить.
Так? Ой, Боже, то ви бабуся!
Вже скоро, скоро, скоро летить, я пізня бабуся.
Пізня бабуся. Ну, я б не сказала, що ви пізня.
Я зберу краще фотографії вам привезу.
Прошу, прошу. Лауреати премії Лесі Українки.
Дівчата.
Ви знаєте, до нас дуже, дуже вже все попадає з великим потугами.
І подругами, а я говорю, думаю, все ж приємно.
Ну, ми сьогодні залишилися на війні, як то кажуть.
Ой, я розумію, що
Але все бережеться так, з такою любов'ю, що ніяк не можна залишити музей. Ми з вами однолітки, напевно.
я
Ну, дякую. Ну, ви знаєте, справа в тому, що я не можу залишити музей. 35 років.
Так же не можу. І лікаря знайома.
35 років.
Ліда, я знаю, що це зараз.
Так, твори письменників, окремих відвідувачів делегацій, сувенірна продукція. Ми маємо пісні гарні зразки Лесі Українка проживає в
Ой.
Це вона зараз приїхала? Ні, це Драгоманова.
Ні, ні, це да, Драгоманов.
Рушник, копія рушника, який Леся вишила на могилу в 89-му році з Маргаритою Комаровою, образ поетеси сторіччя, 120-річчя, а також робоча скульптура пам'ятника Лесі, який є окрасою нашого міста. І свято Лесині джерела, яке ось уже 12 рік б'є своїм джерелом і збирає, як ви бачите, тисячі людей.
Вчора такий був концерт чудовий, правда?
Так, так.
Чудовий. Я тільки ж там спочатку була, тоді сіла і просто одержала насолоду.
А нам тут така честь з вами.
Ай, ну що ви, насолода.
А свято, я думаю, що вам свято також
Ай, прекрасно.
Ми приїжджі, ми не
сподобається.
Прекрасно.
місцеві. Ми ніколи не думали, що ми
Вітання.
Чудово.
зустрінемося з вами. Це дуже приємно.
Пам'ятники Лесі Українки, Колодяжного, Новограда Волинського, Ялти, Києва, Саксатоні, Луцька, Батумі, Сурамі, музеї наші.
Ми дуже великі шанувальники вашого таланту.
Тобто все те, що зв'язане з ім'ям Лесі Українки. І наступна зала, ця виставка присвячена 150-річчю від яка проживає в штаті Аризона.
Це її ж малюнки.
Да, її малюнки зроблені за фотознімками старовинними того часу, а також літературна спадщина Олени Пчілки та речі з полтавського оточення Ольги Петрівни. Це всі малюнки, це ще трошки Ольга Олена Пчілка молодша, а там вже останні роки.
Ну, щось я її в старості і загубила якось про неї щось таке знання. Скільки ж вона прожила, Олена?
81 рік.